Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Росія готується до війни з НАТО. Буданов про масштабне переозброєння РФ до 2030 року. Керівника ГУР Кремль витратить понад 1 трильйон доларів на оновлення армії. Це найбільша така програма від часів СРСР. Основні витрати планують здійснити вже у найближчі роки. Допомога вже в дорозі. Тримайтесь, мої українські брати і сестри, заявив духовний радник Трампа. До допису він прикріпив заяву Трампа про перекидання американських атомних підводних човнів у відповідні регіони. Невже ці регіони наближені до України? Як ви думаєте, Америка підтримує атомними підводними човнами нас чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, то поставте мінус. А якщо просто цікаво побачити реакцію людей, то зайдіть в коментарі. Трамп перекинув ядерні субмарини ближче до РФ. The Times назвали справжню мету. Так, за даними видання, Трамп хотів надіслати чіткий сигнал особисто Путіну, що США готові до рішучої відповіді на провокації. Водночас зазначається, що такі переміщення є надсекретними, і поки немає підтверджень, що якісь субмарини справді змінили позицію. У Білому домі підкреслюють, місія флоту – стримування, а не ескалація. Унаслідок удару дронами по Дружківці поранено щонайменше 5 людей. Росія атакувала місто масово, пошкоджено два будинки, ринок, крамницю та адмінбудівлю. Дрони сил оборони атакували щонайменше три стратегічні об'єкти РФ, паливні бази та оборонний завод, заявив Генштаб. У ніч на 2 серпня українські безпілотники вдарили по низці об'єктів, задіяних у забезпеченні війни проти України. Підтверджено ураження двох нафтопереробних заводів у Рязані та Новокуйбишевську, паливної бази у Воронезькій області, а також заводу в Пензі, де виготовляють засоби зв'язку для армії РФ. На всіх об'єктах спостерігались потужні вибухи та пожежі. Наслідки ударів уточнюються. Понад 29 тисяч БПЛА запустили росіяни від початку 25-го року. Це в 11 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Липень став абсолютним рекордсменом дронових атак. Росія, ймовірно, почала відновлювати Донецький аеропорт. Фортифікаційні споруди, що проходили через злітно-посадкову смугу, засипані, що свідчить про підготовку до її відновлення. Також ведуться роботи на колишніх автомобільних стоянках. Раніше повідомляли про запуск «Шахед-136 Герань-2» з аеропорту Донецьк. Будуть відновлювати чи ні, слідкуємо за новинами. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1010 живої сили, 1 ББМ, 38 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 139 БПЛА та 130 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.